Тетянка, вітаю. Мені надзвичайно приємно приймати участь в цьому дійстві і передати тобі вітання від Святого Миколая. І ще мені дуже-дуже приємно за те, що ти моя землячка, і я тобі також передам маленьке вітання тобі. Я вважаю, що те, що я тобі передаю, воно більше тобі підійде, тому що ти великий молодець, і дуже чудово, що ми з тобою прославляємо своє рідне місце і свою країну. Тому вітаю тебе зі святом, бережи себе. І в черговий раз мені дуже-дуже приємно бути десь трошки доречно до Святого Миколая. Бережи себе. Успіхів тобі і перемог.
Ну як, Саню, тобі такий подарунок на сьогодні? Сам Валерій Залужний для тебе сьогодні записав відеозвернення. Але це ще не все, тому що дива ялинка сніданку і тут. По-перше, ось тобі подарунок. Це шахи з автографом самого Валерія Залужного.
Можеш розвернути на камеру, показати глядачам.
Обережно. Розверни і покажи аудиторії.
О Боже.
Обережно тримайте, щоб нічого не... Далі. Ось тобі. Під захистом Залужного кепка. Тримай.
Вау, це дуже круто.
Це ще не все. Ось тобі прапор. Прапор України з автографом самого Валерія Залужного. Це як символ, який оберіг на твоєму турнірі заради перемоги.
Залужного, так.
Тримай.
Боже, дуже
І це ще не все. Ось тобі ексклюзивна ручної роботи коробка. Ось тут і шахи, і шашки. І все для тебе. Отак.
От.
дякую.
Це комплект Валерія Залужного.
Комплект, увага! Оце комплект Валерія Залужного, головнокомандувача Збройних сил України. Спеціально для Тетяни.
Дякую.